друге квітня, вівторок. Робота Духа. Але що змушує людину щиро бажати прощення її гріхів? Це просто її ненависть до них і прагнення до праведності, прагнення, яке розпалив Святий Дух. Дух бореться з усіма людьми, він приходить як викривач. Коли його голос викриття береться до уваги, тоді він одразу ж бере на себе обов'язки втішителя. Та сама покірна, поступлива вдача, яка спонукає людину прийняти докір Духа, також спонукає її слідувати вченням Духа. Павло каже, що всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Римлянам, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. І знову, що приносить виправдання або прощення гріхів? Це віра, бо Павло каже: отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлянам, п'ятий розділ, перший вірш. Праведність Божа дається і приписується кожному віруючому. Праведність Божа, яка від віри Ісуса Христа для всіх і на всіх віруючих. Римлянам, третій розділ, двадцять другий вірш, перекладено з англійської. Ця ж вправа віри робить людину і чадом Божим. Бо апостол Павло каже, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Галатам, третій розділ, двадцять шостий вірш. Той факт, що кожен, чиї гріхи прощені, одразу ж стає дитиною Божою, показаний у посланні Павла до Тита. Спочатку він показує нечестивий стан, у якому ми колись перебували, а потім каже: а коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя, нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а зі своєї милости через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Титу, третій розділ, від четвертого по сьомий вірші. Зверніть увагу, що саме через виправдання Його благодаттю ми стаємо спадкоємцями. Тож ми знаємо, що кожен, хто виправданий Божою благодаттю, прощений, є дитям і спадкоємцем Божим. Це показує, що немає жодних підстав для ідеї про те, що людина повинна пройти через свого роду випробувальний термін і досягти певного ступеня святості, перш ніж Бог прийме її як своє дитя. Він приймає нас такими, якими ми є. Не за нашу доброту Він любить нас, а за нашу нужду. Він приймає нас не заради чогось, що Він бачить у нас, але заради себе самого і заради того, що Він знає, що Його божественна сила може зробити з нас. Тільки тоді, коли ми усвідомлюємо дивовижну велич і святість Бога, і той факт, що Він приходить до нас у нашому гріховному і приниженому стані, щоб прийняти нас у свою сім'ю, ми можемо оцінити Силу вигуку апостола. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає тому, що його не пізнав. Перше Івана, третій розділ, перший вірш. Кожен, кому надана ця честь, очистить себе, як і він чистий. І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і він. Там же вірш третій. Бог робить нас своїми дітьми не тому, що ми хороші, але для того, щоб він міг зробити нас хорошими. Павло сказав: Боже, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю і розумом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Ефесянам, другий розділ від четвертого по сьомий вірші. І потім він додає: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Там же восьмий, дев'ятий вірші. Цей уривок показує, що Бог полюбив нас, коли ми були ще мертві в гріхах. Він дає нам свого Духа, щоб зробити нас живими у Христі, і той самий Дух знаменує наше усиновлення божественній родині. Він усиновляє нас, щоб ми, будучи новими творіннями у Христі, могли творити добрі справи, визначені Богом.